Я шут. І я вже тут. Вітаю вас. Так, по-перше, хочу подякувати за донат у 100 гривень на притулок. Кожна гривня має значення, і вже зібрали поки 650 гривень. Реально, якщо вам сподобається цей відеоролик, підтримайте, відправте 2 гривні не мені, на притулок, будь ласка. Про що будемо сьогодні говорити? Таймлайн. Так, я хотів би з вами поговорити про наступне. Будь ласка, напишіть коментарі. І я забуваю просити вас про вподобайки. Ставте, будь ласка, вподобайки, це дуже важливо. Я хотів би поговорити про вірш, на секундочку, радянського поета Заболоцького Миколи Олексійовича. Попереджаю, якщо у вас травма, можете не дивитися, додивіться до того моменту, поки я не скажу, що далі буде вірш. Тому що вірш буде не українською мовою. Поясню. У 1938 році Микола Заболоцький був репресований за антирадянську пропаганду. Проти колективізації він захоплювався також роботами Ціолковського, батька космонавтики, пропагандиста космічного простору. Я просто люблю космос і роботів. Ну, це ви ще зрозумієте. Ми до того не пройшли. Ми ще проходимо саме перше коло. Ми туди не дійдемо, якщо не скинетесь на притулок. Якщо не побудуємо притулок, я просто заб'ю болт. Добре, далі. Україна – це космічна держава. Тож, творчість Заболоцького. Цитата. Далі йде цитата. Творчість Заболоцького, я переклав її на українську мову. Творчість Заболоцького – це активна контрреволюційна боротьба проти радянського устрою, радянського народу та проти соціалізму. Кінець цитати. Це критика Ніколая Лесючевського. Я не буду перекладати його на Миколу, пішов вон. По запросу НКВД. Тож це була репресована людина. Я вважаю, це особиста думка, я її не нав'язую, що якщо людина боролася проти радянського устрою, і я не фанат радянського устрою, і якщо ви не проти, я б хотів розповісти вам про контрреволюційну діяльність А також контррадянську діяльність різних людей, навіть якщо вони не народилися в Україні. Ну, не всім так пощастило, як нам, правда? Вірш буде не українською мовою, але для тих, хто захоче кидати каміння, я апелюю до 10 статті Конституції України. Якщо не знаєте, почитайте. Так, якщо ви сумніваєтесь з приводу моєї позиції, послухайте мій вірш «Любов не приносять вогнем». Я, в принципі, з цього почав, і там все зрозуміло. Я втратив кар'єру, машину та життя втратив, в принципі, через цю кляту країну сусідів. Так, напишіть в коментарях, якщо у вас також ПТСР. Я хочу розкрити цю тему, тому що я особисто цього соромлюся, і я хотів би, щоб люди, як і я, перестали соромитись того, що в них ПТСР. Нещодавно в мене була панічна атака на 15 хвилин, я задихався, ну, коротше, це просто був невеличкий хлопок, луснув пакет. Просто поліетиленовий пакет. Якщо вам цікаво, я розповім, що таке ПТСР і чому це трапилось, можливо, з вами або з вашими рідними, і ви переживаєте, і що з цим робити. Я ще поки не знаю, що з цим робити, але я знайду відповідь і поділюся обов'язково з вами. Наступне питання. Я прочитаю вірш, і перед тим, як його перекладати, бо я хотів його перекласти українською мовою, тобто написати фактично новий вірш, але використовуючи той самий сенс, що закладував автор. Але так як він радянський, я просто не хотів, може хтось скаже, ганьбити мову, чому ти перекладаєш радянських, навіть якщо вони виступали проти радянської влади, проти режиму, проти Радянського Союзу і так далі, проти цього всього. Тож, напишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже важливо для мене особисто, чи доцільний переклад віршів українською мовою тих людей, які виступали проти радянської влади і оцього всього совка. Так, а далі буде вірш. Якщо у вас травма, у мене є такі друзі і подруги, тоді вимикайте і не слухайте далі. Якщо ви вважаєте, що це недоцільно і я чимось вас образив, також напишіть, будь ласка, для мене це важливо. Таймінг. Ну, а тепер вірш. Вірш для всіх тих, ви зрозумієте це для кого, тому що у нас і так не слава Богу життя, а ще й у стосунках у людей проблеми, і багато хто, особливо з жіночої статі, переймається через свою зовнішність. Тож цей вірш для вас.
Микола Заполоцький. Вірш. Вимикайте, якщо не хочете чути не українську мову. А я читаю. Некрасивая девочка. Среди других играющих детей она напоминает лягушонка. Заправлена в трусы худая рубашонка, колечки рыжеватые кудрей рассыпаны. Рот длинен, зубки кривы, черты лица остры и некрасивы. Двум мальчуганам, сверстникам ее, отцы купили по велосипеду. Сегодня мальчики, не торопясь к обеду, гоняют по двору, не глядя на нее. Она ж за ними бегает по следу. Чужая радость так же, как своя. И девочка и бегает, и вон из сердца льется, и девочка ликует, и смеется, охваченная счастьем бытия. Ни тени зависти, ни умысла худого еще не знает это существо. Ей все на свете так безмерно ново, так живо все, что для иных мертво. И не хочу я думать, наблюдая, что будет день, когда она, рыдая, увидит с ужасом, что посреди подруг она всего лишь бедная дурнушка. Мне верить хочется, что сердце не игрушка, сломать его едва ли можно вдруг. Мне верить хочется, что чистый этот пламень, который в глубине ее горит, всю боль свою один переболит и переточит самый тяжкий камень. И пусть черты ее не хороши, и нечем ей прельстить воображение, младенческая грация души уже сквозит в любом ее движении. А если это так, то что есть красота? И почему ее обожествляют люди? Сосуд она, в котором пустота, или огонь, мерцающий в сосуде? Дякую всім, хто слухали. Дуже багато блогерів, які намагалися, так як і я, перейти на українську мову. Бо, як би вам не здавалося, це не дуже легко. Якщо ви в еміграції і вивчаєте якусь навіть іншу мову, яку ви не чули вдома В дитинстві, то ви розумієте, наскільки складно себе переробити. Але я стараюся, я намагаюся. І якщо комусь і вдасться популяризувати українську мову, то я вважаю тільки російськомовному українцю, який таким народився. 10 стаття Конституції України. Почитайте. Дякую за донати на притулок. Ну а в мене поки все.